Мене звуть Валерій, мені двадцять три роки, я з Львівської області. Про проект я дізнався в ленті в соцмережах. Вирішив піти захищати державу, судячи з ситуації, яка складається. Треба захищати, так як нема кому міняти людей. Я багато бачив про морську піхоту в інтернеті, по розповідях від інших людей. Маю там пару знайомих, вони говорять, що там все добре, забезпечені, гарне командування. Я тут вже двадцять чотири дні. Нас навчають, як правильно користуватися зброєю, комунікації, правильне злагодження, ну, багато пересування, багато всього іншого. Навчають, як бути воїном, бути відважним, вчать працювати в команді, ніколи не залишати своїх побратимів.